Мої вітання допитливим та активним батькам і усім, хто цікавиться вихованням дітей. Розпочинаємо урок. Сьогодні у передачі обираємо гуртки.
Я мрію виступати в Києві на концертах.
Як маленькі рівненські козачата готувалися до свята вшанування славних українських воїнів. Вчимося доброти.
В мирі, дружбі, в хороших стосунках перебувати один з одним.
Нещодавно була свідком розмови між батьками першокласниці. Тато і мама сперечалися, чи варто дитині відвідувати уроки християнської етики. В обох були свої вагомі аргументи. Дитину особливо і не запитували. Зрештою, переміг той факт, що увесь клас ходитиме на ці уроки, тож питання було вирішено. Але ця тема нас дуже зацікавила. З однієї сторони, нема нічого поганого у тому, що дитині розповідають про Бога, а з іншої, навіщо це робити у школі? Отож, аби все з'ясувати, вирушаємо до однієї із луцьких шкіл.
Що таке гріх? Як називається місце, де Бог поселив Адама і Єву? Як звали наймудрішого ангела? А також, що заважає дітям рано вставати, виконувати домашні завдання і допомагати батькам? Відповіді на ці та інші запитання уже відомі допитливим другокласникам Луцької гімназії номер 21 імені Михайла Кравчука.
Хто створив цей світ? Бог! Молодці! Як називається головна молитва християн усього світу? Повним реченням.
Ця молитва називається «Отче наш».
Молодчинка. Як називається головна книга християн усього світу?
Головна книга християн усього світу називається Біблія.
Молодці. Діти, а хто є автором Біблії? Всі разом? Бог! Добре. А хто писав Біблію?
Люди. Писали Біблію люди.
Основи християнської етики в українській культурі викладають у школі лише після письмової згоди батьків. Буде цей предмет повноцінним уроком чи факультативом, а також учні яких класів його вивчатимуть і скільки разів на тиждень, залежить від рішення дирекції навчального закладу. Із 22 років педагогічного стажу 10 Наталія Шпалерчук присвятила викладанню основ християнської етики.
Основи християнської етики, на жаль, викладаються Не в кожному класі немає послідовності викладання. Хотілося б, аби цей предмет став одним з найважливіших предметів у школі.
Такі уроки не прийнято починати християнським вітанням «Слава Богу», а також молитися під час занять. Другокласники Луцької гімназії номер 21 імені Михайла Кравчука пізнають основи християнської етики лише 40 хвилин в тиждень, тобто протягом одного уроку. Діти, як ми переконалися, активно долучаються до діалогу з вчителем, постійно підіймають рученята, щоб відповісти на запитання, адже цей предмет, як самі розповідають, їм до вподоби. Що ти цікавого, найцікавішого дізналася на цих уроках?
Що Бог створив світ і що не можна чинити гріха.
А який гріх ти вважаєш найгіршим?
Неправда.
Казати неправду, так?
Так.
А ти часто батькам кажеш неправду?
Ну, рідко буває.
Але буває.
Так.
Яка тема була найцікавішою?
Про пізнання добра і зла.
Що таке добро, а що таке зло?
Добро – це коли людина дуже добра, а зло – це коли вона погана дуже.
Якою б ти хотів бути людиною, доброю чи поганою?
Доброю.
А чому?
Бо добрі люди слухаються і їх можна послати в рай. Коли я ще не ходила в школу, мені тато читав Біблію.
А з ким ти найчастіше вчиш уроки з християнської етики?
Буває з дідусем, а буває з мамою.
Чи є у вас вдома Біблія?
Є.
Хто її читає?
Мама і тато, і я.
Що цікавого ти дізналася з Біблії?
З Біблії дізналася, що Бог створив добро і зло, і вигнав Люцифера за непослух.
Мої вихованці дуже люблять цей предмет, і колись в одному творі хлопчик написав: для мене предмет християнської етики один урок – це як один крок до Бога.
Щоб уроки були не лише пізнавальними, але й цікавими, Наталія Василівна шукає різноманітні способи подачі матеріалу, наприклад, розгадування кросворду.
Що Бог створив першого дня? Будьте уважні, що Бог створив першого дня? Молодці, світло. Бог створив світло.
А ще вчитель пропонує учням послухати кілька ситуацій. Якщо вони їм до вподоби, діти хлопають, а якщо їм соромно за вчинки героїв цих історій, затуляють долоньками очі.
Василько розбив м'ячем вікно в сусідньому будинку. Хлопчик перелякався і втік. Діткам соромно за вчинок Василька. Відкрийте оченята. Поясніть, чи правильно вчинив Василько, як ви думаєте, хлопчик?
Василько вчинив неправильно.
А що б ти порадив йому?
Щоб він був акуратнішим.
Так, і більше?
Такого не робив.
На уроки основ християнської етики Наталія Шпалерчук запрошує ляльок. Катруся завітала до дітей, щоб послухати повчальну історію про створення світу. А Робік із клубу суперкниги допоміг вчительці провести фізкульт-хвилинку.
Бог присутній поміж нас. Він на небі й на землі. Він все бачить, він все чує, усім світом він керує. Господь любить усіх нас. Він із нами повсякчас.
Перевірити власні знання з цього предмету, а також позмагатися з учнями зі всієї України можна під час олімпіади «Юні знавці Біблії», яка проходить у стінах Острозької академії. За словами вчителя року з предметів духовно-морального спрямування Наталі Шпалерчук, протягом останніх 5 років вихованці гімназії здобувають під час змагань призові місця.
Наша школа, так як і наша держава, є поліконфесійною. Бувають випадки, коли в одному класі є дітки із сімей різних конфесій. І навіть 5 років тому, коли дітки вперше поїхали на Всеукраїнську олімпіаду «Юні знавці Біблії», із 6 учасників 5 діток було із сімей різних конфесій. Проте це не завадило нам здобути перемогу і в мирі, дружбі, в хороших стосунках перебувати один з одним. Хотіла звернутися до батьків, не будьте байдужими, адже неважливо, чи ваша дитина стане відомим математиком, можливо, стане президентом, але перш за все ваша дитина повинна бути людиною з великої букви.
Держава виділила кошти на обладнання шкільних класів фізики і хімії. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила перший заступник міністра освіти і науки Інна Совсун. За її словами, на закупівлю приладів ще цього року виділять 100 мільйонів гривень і 250 мільйонів наступного року. Обов'язковий іспит з іноземної мови 2016 року не стане перешкодою для вступу до вищих навчальних закладів. Про це йдеться у роз'ясненні Міністерства освіти і науки щодо поєднання державної підсумкової атестації із ЗНО. Стартує дитяча літературна премія «Волохатий олівець». Її унікальність у тому, що члени журі – безпосередні читачі, 9 учнів-п'ятикласників. Упродовж року вони читатимуть, обговорюватимуть та рецензуватимуть книги і оберуть переможців у декількох номінаціях. Куди віддати дитину? На танці чи співи? Записати у басейн чи у секцію з карате? Батькам буває дуже важко зорієнтуватися у розмаїтті позашкільних гуртків. Тому й максимально навантажують синочка чи донечку. А зрештою, дитина не хоче ні плавати, ні співати, ні танцювати. Узагалі, психологи радять батькам звертати увагу на захоплення малечі з 4-5 років. Якщо дитина у цьому віці може принаймні годину присвятити конкретному заняттю, то вона вже може відвідувати певний гурток. Однак, будьте готові до того, що інтерес дитини швидко мине, і тоді тільки від вас залежить, чи переросте дитяче захоплення у щось вагоміше, чи так і залишиться маленькою примхою, яку не подолали дорослі.
Усі батьки прагнуть, щоб їхні діти зростали розумними і талановитими. Для цього не лише намагаються дати їм відповідне виховання, а й забезпечити відвідування відповідних гуртків. Тут є різні варіанти. Можна зупинити свій вибір на приватних заняттях, а можна звернутися до Центру дитячої та юнацької творчості. Саме туди ми й завітали і були приємно вражені різноманіттям напрямів, які тут представлені.
В Центрі творчості на сьогодні діє понад 60 гуртків різного напрямку, що складає 237 груп. Тобто це 3606 дітей, якщо бути точним.
Крім того, особливою популярністю сьогодні користуються гуртки спортивного напряму, комп'ютерний гурток та інтернет-газета. Тут діти пробують писати матеріали і відчувають себе справжніми журналістами. Першим гуртком, з роботою якого ознайомилася наша знімальна група, був клуб самооборони і фітнесу «Стимул».
У этих групп идет полная физподготовка, особенно уделяется спине внимание, потому что много сколиоза у детей в школах. Это умение падать, это умение акробатика, кувыркаться на разных поверхностях, включая твердые доски и так дальше. Плюс они учатся базовым приемам, как правильно бить ручками, ножками, чтобы потом, когда они чуть подрастут и координации будут хватать на правильную, уже более сложную технику, чтобы мышцы были привыкшие к правильной работе.
Віктор Синігуб у центрі творчості працює вже 4 роки. Він займається з дітьми різних вікових категорій – з 5 до 17 років. Тут є діти, які вже тривалий час займаються, виступають на різноманітних конкурсах і перемагають. З ними, каже тренер, працювати легше. Однак із таких новачків в майбутньому теж виростуть чемпіони.
Мені дуже подобається відвідувати цей гурток, тому що у нас дуже гарний тренер. Він хоч і іноді каже, що треба старатися, але все одно я думаю, що це правильно, що він робить правильно, що нас заставляє робити.
А що тобі найбільше подобається? От з якими емоціями ти приходиш сюди? З настроєм?
З гарним настроєм і також з таким же самим настроєм повертаюся додому.
Вероніка Білякова відвідує гурток уже рік. Дівчина стверджує, практичні навички, отримані тут, дуже знадобилися їй в житті.
Ну, мені подобається.
А що саме подобається?
Ну, бити.
Бити подобається?
Я навіть до айкідо ходила в школі.
А в школі в тебе були якісь випадки, коли доводилось захищатись?
І других захищала слабіших однокласниць.
Батьки стверджують, що цей гурток вплинув на характер їхніх діток, зробив їх цілеспрямованими та впевненими. І тепер вони можуть за себе постояти практично в будь-якій ситуації.
Ходимо ми вже другий рік, почали ще з того вересня, і я обрала той гурток по тій причині, що мені сподобалося, що тут лише фізкультура з елементами самооборони. Тобто мені не сильно хотілося віддавати дитину на якийсь спеціалізований гурток, там де карате там, чи самбо. Тобто мені подобалося, що якась просто дитина буде фізкультурна, в неї підготовка.
Я знаю, що ваш син був ще досить маленький, коли почав відвідувати цей гурток. Пам'ятаєте, якими були от перший місяць, два?
Так, пам'ятаю, він стогнав, йому дуже важко, йому краще було сидіти біля комп'ютера, гратися тихенько, як зараз це всіх проблема, що дитину дуже важко чи на двір вигнати, погуляти, чи чимось фізкультурою заставити займатися. Тому це ще була одна причина, по якій ми здали, щоб дитина розвивалася фізично. Тому, зрозуміло, перші дні там скигли він, що синячки в нього були і так далі, але потім дуже швидко він втягнувся, здружився із дітьми і вже кожний раз каже: пішли, пішли, давай підемо, давай раніше підемо, щоб я ще й погуляв там і позаймався. Тобто зараз вже навіть трошки прихворів і то каже: ні, пішли, я хочу займатися.
Занимается третий год здесь в «Стимуле». Нравится ему очень, он ходит с удовольствием. Физическая подготовка у него хорошая. Видно, что он что занимается. Ну, с удовольствием приходит, энергичный, довольный.
А що він вам розповідає, можливо, про тренування чи показує якісь елементи?
Показывает приемы. Папа, давай я тебе так покажу, давай я тебе то покажу. Ну, видно, что есть результат, есть. Хорошие результаты есть. Ну, ему нравится. И мне нравится, что он ходит.
А як змінився, можливо, характер його відтоді?
Стал более самоуверенный в себе. Он сейчас перешел в старшую школу, и вот стал более уверен в себе, что может себя защитить. Ну, еще кого-то может защитить в классе. Были такие люди, которые вот мальчики к нему приставали, ну, как обычно же дети, то он дал отпор, все, уже не пристают. Вот после этих тренировок ему очень так вот чувствуется, что есть результат.
Ще одним яскравим явищем у житті центру є ансамбль естрадного танцю «Санрайз». Сьогодні його відвідують діти з 5 до 13 років і мають свої маленькі досягнення.
Досягнень у нас ще не дуже багато, оскільки ми існуємо не так давно, але у нас все ж таки вони є. В нас є перше місце в міському конкурсі в жанрі вокально-хореографічна композиція разом з зразковою вокальною студією «Браво» з солістами цієї студії. У нас є перемоги в обласних конкурсах, і ми навіть уже одного разу стали дипломантами у всеукраїнському конкурсі «Зоряні мости».
Мені подобається відвідувати танці, тому що це моя мрія з самого дитинства. Я навчилась робити колесо, шпагати. Я мрію виступати в Києві на концертах.
Сюди приходять не лише дівчатка, а й хлопчики. Головне, щоб дитина мала бажання займатися танцями.
В основному дівчатка, але є у нас і хлопчики, у нас їх в цьому році шестеро. Один ось в цій групі і всі решта це в групі малюків саме, п'ятирічків, так, приходять до нас хлопчики.
А на вашу думку, їм взагалі подобається саме це заняття?
Ой, ви знаєте, у нас є один хлопчик, який цим просто живе. Всі інші у нас новачки прийшли в цьому році, а є у нас хлопчик, який вже працює з нами другий рік. І це дитина, яка, мабуть, найшвидше біжить на танці і найбільше хоче, щоб швидше закінчились канікули. Тому, ну так, звичайно, хлопчикам теж цього хочеться, якщо вони тут з нами разом. Найскладніше, ну, мабуть, психологічний момент. Найскладніше до кожної дитини знайти підхід, тому що коли дитина прийшла до нас і вона цього хоче, то потім, власне, з дитиною працювати не так складно. А якщо дитина приходить і не зовсім дитина хоче цього, а більше хоче мама, це буває дуже часто саме з малюками, коли дитина не дуже прагне саме танцювати, а мамі хочеться. От цей момент, мабуть, найскладніший для мене, але ми якось справляємося.
Мама Софії згадує, як вперше маленькою дівчинкою привела доню за ручку на танці. За декілька років вона вже опанувала базові рухи і могла виступати на сцені.
Дитина дуже захотіла ходити на танці, на якісь веселі. І ми знайшли такий гурт, як Sunrise. Пішли на <clears throat> пробну репетицію. Лілії Олегівні ми посподобалися.
Я знаю, що ви вже виступали на сцені і, думаю, ви були серед глядачів у залі. Що переживали в той момент?
Переживала за свою дитину, що вона перший раз, можна сказати, її перша велика сцена. Ми готувалися, але так як у нас дружній колектив, всі один одного підтримували, то в нас всі виступи проходили дуже гарні.
В центрі дитячої та юнацької творчості чимало напрямів. Однак, крім поданих вище, нашу знімальну групу зацікавила ізостудія «Юний художник». До речі, викладачі зауважують, кількість діток, які бажають малювати, постійно збільшується. Інша справа, що через деякий час виявляється, хист до цього виду мистецтва мають не всі.
Юный художник, понятное дело, дети рисуют, они будущие художники, я надеюсь, будут. Прежде всего, первый год обучения у нас детки пришли. Первый год в основном направлен на то, чтобы отработать технику и правильное изучение формы и цвета. То есть это техника рисования. Вот этим мы занимаемся практически целый год. Он тяжелый для детей. Я вижу, что есть детки, которым тяжело, но тот, кто у нас выдерживает этот год, они рисуют уже довольно хорошо. Они все могут, конечно, надо какой-то минимум способностей иметь. Это мы проверяем. И я советую, конечно, деткам, которые имеют способности продолжать дальше обучение. Те, кто не очень хорошие способности имеет, честно говорю, лучше не мучиться.
Анастасія Обща належить до тих діток, які приходять на заняття із задоволенням. Усі творчі роботи вона виконує старанно і згодом демонструє батькам.
Малювати листочки. І у нас вже сьогодні прийшли є новачки там.
А тебе є якісь вже малюнки, які ти тут зробила, якими пишаєшся?
Ну да, есть.
А які це малюнки?
Цветок семицвета, радуга з шістьма тюльпанами. Ну, вже ще роблю листики.
Сьогодні ми показали лише деякі напрями роботи Центру дитячої та юнацької творчості. Однак усі вони є цікавими та потрібними, адже розвивають дитину, допомагають їй визначитися з вибором майбутньої професії.
На сьогодні це дуже потрібно дітям, так як Це безкоштовна освіта, додаткова освіта, де дитина може спробувати себе, да, в різних напрямках і, можливо, це і сформує її майбутнє життя і майбутню професію. Тому що ми знаємо, що у нас загалом багато пропонують, але це все кошти. От, на сьогодні батьки можуть бути впевнені, що їх дітки прийшли, вони займаються справою, розвиваються, удосконалюються в той час, коли батьки працюють, так, що вони захищені і вони під наглядом. Це зовсім немаловажно в наш час.
Дякую нашим активним глядачам, які телефонують і розповідають про цікаві події у навчальних закладах їхніх діток. Також ви можете писати про теми батьківства, які цікавлять вас найбільше. Будемо разом шукати відповіді на гострі запитання. Наша електронна і поштова адреса не змінилися. Окрім того, закликаю вас надсилати нам свої сімейні історії у фотографіях у рубрику «Світлини від родини». Героями світлин можуть бути і цілі класи та групи, як оці маленькі рівненські козачата. Як вони готувалися до свята вшанування славних українських воїнів, дивимося далі.
Де козак? До там двобою. Приготуйсь. Захист шаблями зверху. Прийми. Захист шаблями знизу. Захист шаблями ззаду. Захист шаблями нижче голови. Прийми. Захист шаблями вище ніг. Прийми. Захист шаблями лежачи на спині. Прийми. До забави готові? Завжди готові! Забава! Хурделиця! Забава вежа!
Забава вітряк. Забава веретено.
На цьому урок завершуємо. Пам'ятаємо, що діти є нашим відображенням. І якщо ми чекаємо від них любові і поваги, то й самі маємо поводитися так само. Дякуємо усім за увагу. Побачимося за тиждень на цьому ж каналі. Бережіть себе і своїх дітей.